У сьогоднішньому відео поділюся рецептом салату грибна поляна. Миску я застелила харчовою плівкою і тепер виложую сюди гриби. Посипаю зверху зеленню, я брала кріп, можна брати і петрушку, і будь-яку іншу зелень, яку ви любите. Шар майонезу, далі курка. У мене куряче стегно, відварене в солоній воді із додаванням перцю та лаврового листка. Також можна брати і філе. Знову майонез, натираю моркву. Кількість використаних інгредієнтів ви знайдете в описі. Майонез, натертий сир, знову майонез, відварені натерті яйця, майонез знову. І останній шар варена натерта картопля. Накриваю іншою мискою, перевертаю, відхиляю харчоплівку і знімаю миску акуратно. Тепер харчоплівку. І все, салат готовий. Можна зверху ще трошки прикрасити зеленню і можна подавати до столу. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів.